Хрещення Святим Духом. Поговоримо сьогодні про біблійний шлях, як отримати Дух Святий. У всіх чотирьох Євангеліях ми читаємо про одну з обітниць Божих для новозавітніх віруючих. Візьмемо, до прикладу, Матвія 3:11. Іван Хреститель каже: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший за мене. Я недостойний понести взуття його. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем». Я спеціально перевірив, у всіх синоптичних Євангеліях є згадка про цю місію Ісуса Христа – хрестити Духом Святим і вогнем. Новозавітнє хрещення віруючих Святим Духом повинно бути нашим взірцем, адже ми спостерігаємо це протягом всього Нового Завіту. Коли ми дивимося в дії святих апостолів, ми бачимо, як вони робили це, і слідуємо прикладу тому, щоб приводити людей до сповнення Духом Святим. В першому розділі книги «Дій апостолів» Ісус сказав учням не відходити від Єрусалиму, аж поки вони не наповняться силою згори, не зодягнуться силою згори. Так в Дії 1:8 написано: будучи зібрані разом з ними, Ісус наказав їм, щоб вони не віддалялися з Єрусалиму, але чекали обітницю Батька, яку Він сказав, ви чули від мене. Іван хрестив вас водою, але ви будете хрещені Святим Духом за декілька днів. Отже, перший епізод – це День П'ятидесятниці, або ми любимо називати його День народження Церкви Ісуса Христа. В другому розділі книги «Дії апостолів» ми читаємо, що коли почався День П'ятидесятниці, вони однодушно зібралися в горниці, де вони молилися, і несподівано, як шум з неба з'явився, як буря зірвалася. Вони переповнили цей дім, де вони сиділи, і їм з'явилися вогнені язики. І по одному на всіх них спочив. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух давав промовляти. Коли ми читаємо Новий Завіт, Дух Святий почав своє служіння через апостолів, через цю подію. Ми можемо зробити висновок, що ознакою хрещення Духом Святим апостолів була якраз ознака говоріння іншими мовами. Вони отримали Дух Святий в той момент, і характерний нюанс, що ті люди, які були присутні на святкуванні в День П'ятидесятниці, вони чули, як апостоли говорили на їхніх мовах і возвеличували Бога. Для самих апостолів ці мови були, скоріш за все, незрозумілі, але люди, це єдиний випадок, ми читаємо, що люди чули, як вони на їхніх мовах величали Бога. Говоріння на інших мовах – це ознака хрещення Духом Святим. Але Дух Святий не потрібно, знаєте, плутати. Дух Святий не є говоріння іншими мовами. Говоріння іншими мовами – це дар, який дарує особистість Духа Святого. В Євангелії від Марка, 16 розділі, 17 вірші, ми читаємо таку обітницю Ісуса, що тих, хто увірує, будуть супроводжувати такі ознаки. В ім'я моє демонів будуть виганяти, кома, говоритимуть іншими мовами, або в іншому перекладі говоритимуть мовами новими. Таким чином, ознака хрещення Духом Святим – це є інші мови. Далі. Коли почалося гоніння на церкву, віруючі були розпорошені, і в періоді десь 8 років після Дня П'ятидесятниці, коли розпочалось гоніння, ми читаємо 8 розділ книги «Дії апостолів» про служіння Филипа в Самарії. Я зачитаю Дії 8:5. Ось Филип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. Люди вважали на те, що проповідував, говорив Филип, тому що вони бачили чуда, які він чинив, багатьох він був зцілив, і духи нечисті виходили з криком великим, і багато паралізованих і кривих вздоровлялися. І була велика радість в тому місті. І написано, що коли вони повірили Филипу, вони покаялися і хрестилися. Він їм благовістив Боже Царство, чоловіки і жінки охрестилися. Звичайно, це є водне хрещення. Люди, як написано, увірували і охрестилися. Далі, це місце Писання допомагає нам побачити, що за покаянням, за водним хрещенням є ще щось, що Бог хоче дати своїм дітям, своїй церкві.
А саме отримати Духа Святого. Ми були навчені, що коли ви спасені, ви маєте Духа Святого. І це правда. В певному сенсі цього слова. Бо вони отримали Духа Святого, тому що без Духа Святого неможливо народитися згори. Неможливо спастись без покаяння і народження від Духа. Проте деякі деномінації вчать, що цього достатньо і це все, що ми можемо мати. Ці самаряни повірили і були хрещені в воді. І вони були спасені згідно зі словами Ісуса, який сказав, що хто увірує і охреститься, буде спасений. Але є робота Духа Святого в новому народженні і є ще подальша його робота після того, як людина отримує спасіння. Отже, є досвід, що слідує за спасінням, який називається отримання або сповнення Духом Святим. Таким чином, ми читаємо далі, що коли апостоли в Єрусалимі почули ті речі, які Бог зробив в Самарії через служіння Филипа, вони послали Петра і Івана в Самарію, щоб для чого? З якою ціллю? Писання нам говорить, щоб вони прийшли і поклали руки на новонавернених, щоб вони могли отримати Духа Святого. І дійсно, в 14 вірші 8 розділу ми читаємо, що коли вони прийшли, помолилися за них, щоб вони Святого Духа прийняли, бо ще ні на одному з них він не сходив. Але були вони охрещені лише в ім'я Господа Ісуса. І коли вони на них поклали свої руки, Писання говорить, що вони прийняли Духа Святого. Можливо, хтось скаже, ну тут не написано, що вони заговорили іншими мовами. Просто написано, що вони прийняли Духа Святого. Тобто по якійсь ознаці Євангелист Лука стверджує, що коли на них поклали руки, вони прийняли Духа Святого. Як ми можемо це знати? Ми читаємо далі, що був там такий ворожбит Симон, який прийшов до апостолів і сказав: я дам вам гроші, тільки дайте мені таку ж саму здатність, щоб на кого я покладу руки, вони отримали Духа Святого. Як він міг це бачити? Як він міг це знати, що вони отримали Духа Святого? Ті, хто вивчали церковну історію, вони знають, що батьки ранньої церкви, і вони погоджувалися в тому, що вони говорили іншими мовами в Самарії. Це також виглядає як з цього уривку. 18-й вірш.
Як побачив Симон, що через накладання апостольських рук дається Дух Святий, він приніс їм гроші і сказав: «Дайте і мені таку владу, щоб на кого я покладу свої руки, він одержав би Духа Святого». Отже, Симон щось побачив, і, звичайно, він побачив цю ознаку, що відбулося після того, як апостоли поклали руки. Люди сповнились Духом Святим і молились іншими мовами. Ми прочитали, що коли Симон побачив, Слово каже, що ви не можете бачити Духа Святого, бо Він є Дух. І ви не можете бачити його фізичними очима. Це мав бути деякий фізичний знак, який Симон побачив, коли вони отримали Святого Духа. Дещо, що зафіксовано було відчуттями цього Симона. І це все показує на очевидний знак, який проявився як говоріння іншими мовами.